П Т У. Правда, потім вони згоріли, але то вже інша історія. Ну, а кляті росіянці продовжують знімати свої тіктоки. Ну а з вами завжди я, МІШГАН. Погнали!
Чем отличается патриотизм от экстремизма?
Давайте дізнаємось, мені, наприклад, цікаво. А що таке екстремізм?
Патриотизм — это
Ну что, патриот, ты смотрела видео с пленными солдатами? Це, напевно, про
Население Украины? Не, не, миллионов шесть. Президент у нас кто? Пока что.
Ну, я, наприклад, дивлюсь, мені дуже подобається.
Ти-ри.
Що вона відповість, цікаво?
Некоторые видео могут быть правдой, а не фейком. Но я понимаю, что знаю не все. И не очень хорошо разбираюсь в политике, поэтому
Що? Що? Відео з їх солдатами у полоні — це політика. Політика, так?
Все, тепер мені треба стульчик. От, будь-який беремо стульчик. Стульчик, будь-який стульчик. Будь-який стульчик. Кладемо його сюди. Ось так можна. І все. Заново починаємо. Погано спрацювало. Тут можна качество настроїти. Все. Оба. Все. Це можна знімати. Щось камера потріпана.
А сьогодні у мене, як і у кожного українця, був неймовірний день. В обід я купував
Тільки щось.
Ну, а ввечері я викладав математику для орків у Макіївському П Т У. Правда, потім вони згоріли, але то вже інша історія. Ну, а потім я побачив, що кляті росіянці продовжують знімати свої кляті тіктоки. Ну а з вами як завжди я, МІШГАН. Погнали!
Чем отличается патриотизм от экстремизма?
Давайте дізнаємось, мені, наприклад, цікаво. Що таке екстремізм?
Патриотизм — это
Ну что, патриот, ты смотрела видео с пленными солдатами? Це, напевно, про ось ці відео.
Какое население Украины? Не, не. Президент у нас кто?
Ну, я, наприклад, дивлюсь, мені дуже подобається. Що вона відповість, цікаво?
Некоторые видео могут быть правдой, а не фейком. Но я
Реакція на відео МІШГАНА.
не очень хорошо
Перша частина.
Відео з їх У полоні? Це політика! Політика! Так все, що завгодно можна виправдовувати. От, наприклад, я хочу, щоб тебе переїхало КамАЗом. Ой, це політика! Я в цьому не розбираюсь. Добре, давайте дивитись далі.
Экстремизм — это
Ну что, патриоты, смотрела видео с пленными солдатами?
ужас. Мы к ним с миром, а они наших солдат.
Що при... Ми к ним с миром! С миром, с миром, с миром, с миром! Будь ласка, а можна якось без вашого міру? Ні, ну це... Ну це просто...
Миром, а они наших солдат бьют. Скоро заговорят по-другому.
Б'ємо ваших солдат? Повір мені, мені здається, що мрія кож... Мрія кожного українця відлупцювати ваших солдат так, щоб вони більше ніколи, ну коротше, стали хорошими руськими. Справжніми хорошими руськими.
Хороший русский, это мертвый русский.
Але, на жаль, чи на щастя, напевно, на щастя, ми люди. Тому ваших полонених ми годуємо, даємо можливість подзвонити батькам, і це краще, аніж загинути на українському полі.
Надеюсь, наша власть поможет мирным жителям Украины восстановить инфраструктуру и экономику мирной братской страны.
Їх влада допоможе нам відновити інфраструктуру і економіку. А ти знаєш, що якби не ваша влада і не ви, покидьки, нам би не потрібно було нічого відновлювати. У нас і так було все добре. Тупа ти голова. Ай, та пішли ви зі своїм миром. Ви нам не потрібні. Жалюгідні покидьки. Ну, а ми дивимось далі.
И ты же патриот, ты что, том ям будешь кушать?
У нас одні патріоти сьогодні, я так зрозумів?
Да, он же русский. Это как?
Ну как, креветочки, кальмарчик, Сахалина. Это,
Том-ям – російське блюдо. Ага, ну давайте дізнаємось чому.
это Россия. Овощи русские поля выращивали, поэтому он русский.
Класс, я тогда ролл.
А, ага, отака логіка.
Класс, я тогда роллки тоже русские кушать буду.
Ага, православные.
Вони мене сьогодні вирішили довести, так? Ну, типу, щоб Міжган подивився, його підписники подивилися, потім всі разом до лікарні, так? Лікуватись. Ні, росіяни, ви мене так просто не візьмете. Ви мене так просто... Та у вас нічого свого нема, ви вигадати буквально нічого свого не можете. Навіть ваша знаменита балалайка і все інше, що у вас там є, пельмені, не належить вам. Цікавтесь, будь ласка, історією, росіяни. Дивимось її наступне відео.
Поговорим по-русски?
Ні, дякую.
Не пранк, а розыгрыш.
А, добре, давай поговоримо тоді з тобою твоєю ж методикою. Дивись, не росіянин, а Орки. Не російський воєнний, а пакетик А Т Б. Запам'ятала? Ну, а тепер іди. Дарма я це зробив.
Не лайфхак. Хитрость. Смерть.
Ну добре, не хочеш лайфхаку? Я дам тобі хитрость. Якщо твій чоловік орк пішов на війну, а потім помер, його не можна засунути у пакетик, не біда. Береш його, отак от складаєш, і далі він комфортно лягає у пакет, після чого ти його зав'язуєш і, не знаю, можеш викидати.
Не челлендж, а вызов.
Е, приймай мій вызов. З тупо.
Теперь ваш по очереди. Не кринж, а
Росіяни! Я вгадав? Ну, а точніше, тіктоки росіян. Це немає слів. Дивимось далі. Можна я не буду це коментувати? Рубрика «Як це коментувати?» Це що тільки що було? Чому бідні собачки з прапорами? Собачки, ми вас визволимо, не переживайте. Дивимось далі. Сьогодні у нас прямо такий день незрозумілої херні. На фоні Кремля стоїть Путін, який каже топ причин жить в Росії. Добре, тіктоки росіян мене дивують з кожним разом все більше і більше. Саме добре люди. Це ти про Росію, точно? Це про ту країну, яка напала на іншу, там вбиває людей, зруйнує інфраструктуру. Ти про це? А, а так, я, я розумію, що це не справжнє, це нейромережа створена, але... Будь ласка, можна мені орден за мужність у перегляді російських тіктоків? Ну окей, давайте псувати собі психіку далі і подивимось ще один тікток Путіна. Та за що мені оце? Ні, я розумію все. Коли росіяни знімають там свої рожі у вікно, о, окей, але Путін, хуй у тіктоці, у тіктоці, Карл! А у мене питання, а чому Путін танцює під пісню «Загнивающего Запада»? Виходить, Путін предатель страны? Походу, походу так. Насправді у цього Путіна проблеми плюс всі із них пов'язані з президентом, який просто помреш від цієї любові. Але може ти в чомусь і правий. Ми тебе дуже сильно любимо, тому дамо тобі такий Тут солдат з тобою буде, скотиняка. Дивимось далі.
Обращение ко всем украинцам.
Українцям, українцям, ну давай, росіянець, нападай.
Так как вам реально только меня украинцы России, бывает шикарная возможность.
Шикарна можливість отримати по від Міжгана.
Господа украинцы, поймите, у вас нет причин бояться русских солдат.
А, справді, ти мені відкрив очі. Дякую, росіянець.
И у вас нет причин ненавидеть русских.
Є, як мінімум за те, що ти росіянин. Е, жартую, за те, що ви на нас напали, кляті орки.
Я знаю, вам рассказывают про чудовищные зверства наших солдат.
Ні, нам не розказують, ми всі самі бачимо все з вікна. Олух ти дирявий.
Поймите, ни у одного солдата России нет украинских.
Справді, ти справді так вважаєш? Вони нас люблять та поважають, саме тому вбивають.
У нас никогда не было лозунгов
А, реально, не було?
Могила, что не скачет тот сам. У нас никогда не было плана какой агрессии.
Ніколи не було агресії. Всього-то у чотирнадцятому році напали на Донецьк, а зараз бомбите всю Україну. Робите так, щоб ми сиділи без світла та вбиваєте громадян на окупованих територіях. Максимально неагресивні. Поважаю.
Прекрасно реализовали свои планы, вы все нас ненавидите, да. Но у вас есть голова, не врет.
Добре.
Вот конкретно ты, украинский зритель, ты орал по
У такі моменти треба казати впевнено та чесно. Так. Фото лайків Путіну на Новий рік. Давайте подивимось, що вони йому побажають.
Такие дела, это нельзя говорить публично.
Здохнуть.
Пойти.
Добре, зрозумів. Шкода пацана, напевно, вже сидить десь на пляшці. Ну а на цьому все, друзі. У мене зараз мають вимкнути світло, тому е, треба прощатись. Я Міжган з майбутнього, і у нас вирубили світло. Кляті рощ... Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте писати про це в коментарі, підписуватись на мій канал. Бо багато з вас, хто дивиться це відео прямо зараз, не підписаний. Я знаю, що вас таких багато. Так і лайкайте це відео, це дуже допоможе просуванню цього відео. Кидайте його друзям, якщо воно вам сподобалося.
Все, якщо вам його, це відео його сподобалось, ставте лайки мені. Всім пока.